Можливістю навчитися самозахисту, а й правильно зорганізувати життя. Про те, чому гопак для поляків краще за карате, Маргарита Ситник розкаже.
Слава Верховному Вчителю!
Після короткої молитви – козацька пісня. Потім одразу тренування у шароварах і шестиметровому поясі, який вдягають не стільки для краси, скільки для захисту внутрішніх органів від травм. Гопак у Варшаву привіз Еліаш. Його захоплення українським бойовим мистецтвом почалося з історії.
Interesowałem się historią, jak byłem mały i zaciekawiły mnie właśnie czasy, czasy, w których tutaj panowali rycerze, była tutaj w Polsce szlachta, w Ukrainie.
Коли я був малий, мене зацікавили часи, коли тут панували лицарі і шляхта, а в Україні – козаки. Я з'ясував, що у козацтві було дуже багато феноменів, як ніде на світі, і натрапив на бойовий гопак.
У Києві Еліаш опанував і гопак, і українську мову, а після повернення до Варшави з'ясував, тут досить охочих, щоби відкрити власну школу. Каже, спочатку на заняття ходили головно українці, як от брати Макс і Орест, діти українських мігрантів. Вони дубцюють одне одного, поки розминаються старший брат з батьком.
Бо то приємність і спорт люблю, ну і це цікаво. Буду боронити, наприклад, як хтось мене заатакує, то буду боронити.
Dla мене бойовий гопак то така моя культура.
Тепер тут звучить здебільшого польська мова. Навіть дівчата заходилися вивчати козацькі бойові прийоми.
Nasze kultury są bardzo podobne i tak naprawdę jakbym chciała trenować jakieś inne sztuki walki, na przykład dalekowschodnie, to byłoby mi ciężej.
Наші культури дуже схожі. Гопак, на відміну від далекосхідних бойових мистецтв, більше до нас пристосований, до будови нашого тіла і культури, і ментальність українська і польська подібні.
Wiem, że ludzie, którzy trenują na przykład karate czy inne właśnie.
Інтерес до козацьких бойових па у поляків помітно виріс після війни на Донбасі.
Зацікавлення зросло більше, бо ну, вони все-таки розуміють, що це от все-таки сусід, і не дай Бог, що от вони перші наступні.
Проте в українському гопакові їх приваблює не тільки можливість навчитися себе боронити. Кажуть, він навіть кращий за модний тайм-менеджмент – вміння правильно організувати свій час.
Na pewno pomaga w samodyscyplinie i e, człowiek bardziej pilnuje siebie w takim codziennym życiu.
Допомагає в самодисципліні, і людина себе більше пильнує щодня. Навіть не йде мова про те, що безпечніше себе на вулиці відчуваєш, бо це безсумнівно.
Nawet nie chodzi o to, że e, czuję się bezpiecznie na ulicy, bo to na pewno.
Відчуваєш себе впевнено в будь-якій щоденній ситуації, а не лише тоді, коли хтось атакує.
Czuję się pewna siebie w każdej sytuacji, nie tylko
Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, Т С Н один плюс один.
Ось такі справи. Завтрашній день, напевне, придумали для того, щоб ми провели його з тими, кого любимо, і подзвонили.